Відзначаємо сьогодні свій день народження Радіо Промінь. В нас ювілей 60 років. Звучимо з 1965 року Україною. Будемо продовжувати це робити і надалі. Сьогодні спілкуємося з великою кількістю людей і вже раді привітати в нашій студії Тата Кеплер. Привіт тобі.
Привіт.
Привіт! З прибуттям вас!
З прибуттям.
Нас? А чому нас, а не тебе?
Ну, тому що це ж день народження.
Ага. А, тоді нас. Все добре, вибач, будь ласка, так.
Да, вас.
Я просто думав, що ти прибула до нас на день народження, і ми тебе мали привітати. Гаразд, гаразд. Слухай, ну ти без сумніву легендарна особистість в сучасній історії України. Не треба ось цю скромність. Давай, не потрібно. Як би ти сама хотіла, щоб про тебе розповідали на наступному ювілеї Променя?
Ох, не знаю, мені би хотілося, щоб хтось сказав, ось це тата, вона читає лекції по мистецтву, пише гарні тексти. Ну, просто щось не пов'язане з війною взагалі, з волонтерством. Якось так би мені хотілося.
Це пов'язано з чим?
І я думаю, що це виснаження. Просто коли тебе суспільство визначає як людину, яка постійно працює зі смертю і відірваними ногами, ти думаєш, ну, блін, я ж щось ще вмію робити, крім цього. <laughs> Ну, це таке внутрішнє.
Так ми для того і запитуємо, бо хотіли почути, якщо ти думаєш, що ти зараз прям спантеличила, ну трошки, <laughs> але не прямо аж жахливо. Ми би готувались до такої відповіді, але правда, ось, добре. А зараз ці дефініції, коли кажуть, що ти засновниця, ти в своїй команді птахів, очільниця руху птахи, людина, яка багато працює з волонтерськими ініціативами, розповідає вже в світлі останніх подій на міжнародній арені навіть про те, що коїться і які потреби існують в нас. Ми говоримо зараз, знову ж таки, про волонтерські різноманітні ініціативи. Ця робота тобі, це зараз болить? Це зараз вже набридло? Набридло в сенсі, що цього так багато, що хочеться все-таки давати собі якогось світла в житті.
Це не набридло, це болить, і це боліло завжди, тому що, напевно, є така історія, коли почалося вторгнення повномасштабне, я ж вийшла з роботи і так і не повернулася. Я прям вийшла з диктату і вже більше в нього не зайшла. І я думала, ну зараз там 3 місяці, півроку, рік, ну ще <laughs> один рік. І вже третій рік, коли я повністю на 120% присвятила себе саме волонтерці і військовій медицині. І це трохи морально важко, тому що ти постійно ніби з собою сперечаєшся і ніби досі не прийняв, що це ось воно має закінчитися, а воно не закінчується. Це питання, я думаю, що більше до мого психолога, а не до... <laughs> Я ще не дорозібралася з цим. Я просто, чесно кажучи, не знаю жодного волонтера, який би працював в сфері військової медицини, тактичної медицини, який би від цього прям кайфував, тому що це прям важко. Ну, це морально дуже виснажує. І тому хочеться якось давати собі трошки більше простору, а поки не вдається.
А як взагалі зараз з творчістю? Бо тебе дуже багато людей знають як авторку прекрасних текстів.
Дякую. Оце от <laughs> можна через 60 років, якщо я доживу, так мене і представляти.
А зараз ми робимо ось цей... Ще пройшло, минуло 60 років.
Авторка прекрасних текстів сьогодні у нас в студії Тата Кеплер.
Зараз не так, як раніше, тексти трішки повернулися, але набагато-набагато менше, ніж це було до вторгнення, тому що не вистачає фокусу і ресурсу до цього. Але хоча б повернулися книжки в життя, тому що я 2 роки майже нічого не читала, зараз знову почала, і чим більше ти читаєш, тим легше тобі писати. Тому я думаю, що все повернеться з, як то кажуть, не з Божою поміччю, а з поміччю ЗСУ.
Що читаєш?
<laughs> Все повернеться. Наразі я читаю Войцеха Тохмана. Це не найпростіша література, але вона дуже, і я прям її рекомендую. Він такий репортажист, журналіст, в нього є декілька книжок, які перекладені українською. «Піяння півнів, плач псів» – це про геноцид в Камбоджі. «Ти наче камінь їла». І сьогодні ми намалюємо смерть. Це про Руанду і про Боснію і Герцеговину. Це дуже добре написані тексти. Він просто їздив по всім цим країнам після геноцидів, після воєн і документував свідчення людей, які вижили. І це супер цікаво читати. Не так важко, як звучить насправді, але мені здається, що важливо усвідомлювати, що світ нам просто, ну, не ми його створювали, і він нам такий вже дістався, і ми самі його знищуємо, і дуже багато речей з роками насправді не змінилися. І от зараз я якраз на третій його книжці. А до того, якщо хтось хоче щось дуже невимовно красиве, прям невимовно красиве, то я наполегливо рекомендую Бруно Шульца. Цинамонові крамниці або санаторій під Клепсидрою. Він був українським художником з Дрогобичів.
Його вбили нацисти, і він перед смертю він писав польською, і є переклади на українську. Ось я читала в перекладі Андруховича, і це просто невимовно красивий текст. Я такої української взагалі ніде не зустрічала, такого опису Львову. І там стільки краси в цих текстах, тому якщо вам захочеться просто естетики невимовної, глибокої, то це Бруно Шульц.
Ти не боїшся братись за чутливі теми. Ми зараз відійдемо від цього прекрасного, красивого і мирного, тому...
О, чорт.
А, чорт, але так вже склалося життя наше і життя твоє, зокрема. Ти не боїшся братися за чутливі теми, і які інші обходять стороною, ти їх успішно реалізуєш. Так сталося з ініціативою «На щиті», і з останнього спеціалізована вбиральня в центрі протезування. І взагалі розкажи, як тобі це вдається. Якраз такі проєкти, ну, здавалося, що та як це може бути?
Так завжди було, мені завжди було цікаво йти туди, де важко, тому що там, де легко, там можуть всі. А історія про На щиті, окрім того, що там ми з друзями випадково перейменували вантаж 200 на «На щиті», я досі продовжую закуповувати рефрижератори, в мене є досі підопічні підрозділи, яким я допомагаю, це підрозділи «На щиті». Плюс є дивовижні хлопці, їх звати Плацдарм, ви можете їх підтримати. Це просто така громадська організація, яка більше 10 років вивозить полеглих, вони знаходять рештки, і завдяки їм більше 10 тисяч людей змогли попрощатися зі своїми близькими. Я їх обожнюю, і ми також їм допомагаємо і паливом, і автівками, і технікою, і ребами, все, щоб їм було безпечно продовжувати це робити. Це важливо. Мені здається, що суперважливо повага до живих і до мертвих. Вона має якось виховуватися, і з приводу цих інклюзивних вбиралень, це не в центрі протезування, це в шпиталі військовому ми зробили, і ми зараз ціле крило добудовуємо цих інклюзивних вбиралень. Це санкімната, по суті, тому що там і душова, і туалет. Я якось зайшла, у мене є приятель, ну він вже став приятелем, якого ми протезували, в нього подвійна висока ампутація, молодий хлопчина, 26 років, без двох рук. І я зайшла до нього в лікарню і попросилася у вбиральню, і я зрозуміла, що я, тіла не можу туди зайти. Це важлива історія, коли я говорю про це, і дякую, що ви про це нагадали, тому що коли я говорю про це закордонними донорами або з якимись там фундаціями європейськими, вони кажуть, ну як ми будемо типу просити у європейців на туалети? Ну що це таке? Ну що це? І тут до мене дійшло, що ми насправді не усвідомлюємо, наскільки все зросійщено у нас.
От ми говоримо про цю зросійщеність, але коли ти заходиш в лікарню, яка була побудована при совку, в якому не було людей з інвалідністю, вони ж так і казали, інвалідів нема. Ти розумієш, що там немає жодного натяку на інклюзивність, просто жодного натяку на інклюзивність. І саме тому такі вбиральні, що, ну, типу... І на сьогоднішній день мені просто самій фізично боляче усвідомлювати, що дві санітарочки за мінімальну зарплатню мають тримати їм там по 60 років, вони мають тримати хлопця просто над туалетом, щоб він сходив в вбиральню. Це неправильно, це про гідність, це про повагу. Це про повагу, знову ж таки, до живих. А на щиті і те, що ми допомагаємо цим підрозділам, це про повагу до полеглих. Бо все починається з тебе. І насправді побудувати таку санкімнату – це не якісь захмарні гроші. У нас проект коштував маленькою 450 тисяч гривень. І вона простоїть роками, якщо її там не розбомблять вороги. А великою 650. Тобто це взагалі це настільки підйомна історія, на яку можна зібрати. І оскільки я не змогла зібрати, я говорила з різними закордонними донорами, і вони сказали, що ми не знаємо, як це взагалі можна зробити. Я просто прийшла до друзів і сказала, коротше, <laughs> допоможіть, будь ласка. І вони дали грошей на перші 3 вбиральні. От ми першу добудували, за 2 тижні закриємо ще 2, і у нас, щоб закінчити крило, залишиться ще 10 вбиралень в палатах і на поверхах. Ну, ось так.
Наскільки різні в нас сьогодні люди долучаються до ефіру і наскільки різні просто історії панують в студії, що ти не встигаєш навіть десь в моменті перемкнутися з однієї проблематики в іншу. І я думаю, я радію щиро тому, що ми зараз говоримо про це, бо я думаю, є великий виклик не в тому навіть, що там люди не знають, що це не такі непідйомні кошти, а є саме розуміння того, що про це треба говорити і пояснювати такі речі. І я клас, ми молодці. Я ось до чого. Я дуже довго до цього вів.
Сам похвалив, так.
Ми найкращі. Ми з вами продовжуємо розмову з Татою Кеплер. Це авторка красивих текстів. Вона сьогодні у нас в ефірі і людина, яка має величезну кількість сил. Я б ще ось це додав, бо як то все вивозити, що вона робить, я зараз скажу про волонтерську діяльність, якою вона займається. Вона не хотіла, щоб я це казав, <laughs> але хто її запитує, правильно? Вона ж прийшла до нас. Тому, повертаючись до якраз таки важливих і важких тем, ми знову, я буду розповідати ці закулісні секрети, що ми поза ефіром запитали, як ти це вивозиш, на що тата. Я для цього запросив, перепрошую, я для цього запросив людину в ефір, щоб у неї щось запитати і відповідати сам. Я так зазвичай і роблю. Ти сказала, що не знаю, всі запитують, як я це вивожу, і відповіді на це насправді немає, але все ж таки якесь пояснення цьому є.
Ні.
Ні? Все, дякую дуже, поспілкувалися дуже круто.
Немає.
<laughs> Рухаємося далі. Є якась у тебе історія. Ми повернемося трохи до дня народження Променя. Ми знаємо, що в тебе існує історія, яку ти хотіла розповісти в ефірі.
Да, значить, я насправді з творчої родини, і мама в мене художник, і це радість в родині, і я виросла на джазі.
Поділись.
Я виросла на джазі, на джемсейшенах. Перший концерт, на який мене взяли, це був Бобі Макферрин, наприклад. Ну, типу, було прям дуже-дуже творче дитинство. І я росла в Ізраїлі, і потім ми повернулися. І коли ми повернулися, ми слухали Радіо Промінь. У нас був такий буквально ебонітовий програвач, який ми з мамою слухали на кухні, бо там була джазова програма. Програма, яку вів Олексій Коган і Дмитро Гальона. Обожнюю, що першого, що другого. Я виросла, мені вдалося з ними познайомитися, подружитися. І я досі у Гальони, значить, купую платівки джазові. І ось кожну програму Гальона закінчував такою фразою. І пам'ятайте, якщо вас не любить ніхто, вас любить промінь. І для мене це така якась, ну, абсолютно дитячий спогад. Я була маленькою, але цю, да, сироту по шкірі в мене теж.
Ти зрозуміла, про що я?
Да.
Мене щоб ви розуміли, мене всипало зараз, коли вона це сказала.
І я...
Все, це ось та емоція. Ось так треба просто робити.
І для мене було, ну там, я виросла, я пам'ятала цю фразу, і раптом я побачила, що Дмитро Гальона на Фейсбуці, це було багато років тому, лайкає мої тексти. І для мене це було наче Оскара отримати. І потім ми познайомилися, я кажу, ну ти ж казав. Він каже, я такого не казав. Я кажу, ну не може такого бути, я ж це пам'ятаю. Він каже, це взагалі казав не я. Я думаю, що він мені бреше. <laughs> Тому що я дуже чітко пам'ятаю цей його голос. І для мене це історія про несамотність. Для мене це історія про те, що от в мене промінь асоціюється виключно з цим, з джазом, з поверненням додому, з несамотністю і з тим, що хтось в світі тебе все ж таки любить.
Прекрасно.
Це геніально. І ні, я вам кажу, той зараз хімічний процес, який відбувся в мене в організмі, я не можу його описати, але це правда, мене замандражило те, що називається.
Це прекрасно.
І це тому, що в тебе красивий голос і ти авторка гарних текстів, це перш за все.
Дякую.
А ще...
А ще і фраза красива, правда.
Так. А я хочу зараз поговорити про твій неймовірний виступ в Європарламенті.
який, я думаю, що дуже багато людей бачили, а ще більше людей його пам'ятають. Там була така фраза «Ми ніколи не повернемось з війни» в тебе. Як взагалі тобі, ми тут дуже багато говоримо сьогодні про сили, які в тебе неймовірні також в тобі є, а ти знаходиш час на якесь мирне життя?
Я зависла.
Нормально, так буває.
Що означає мирне життя?
Ну, от ми говорили, наприклад, про те, що тобі трохи вдається почитати книжки, наприклад, там подивитись якісь фільми, погуляти десь в якомусь, прогулятись в парку, просто згадати, що таке мирне життя.
Да, але воно не формулюється в голові так, як мирне життя. Я вважаю, що ми дійсно, ну я це просто говорю з початку війни, з 14-го, що ми можемо прийти, але не повернемось, тому що це завжди буде в нас. Згадайте ваших бабусі, дідусів. Мені здається, що вони так і не змогли повернутися. Вони змогли прийти з Другої світової, але прям повернутися, не знаю, мені здається, що моїй прабабусі прям не вдалося. Те, про що ти говориш, не формулюється в голові як мирне життя. Це історія просто, це просто частина життя. Ти зустрівся з друзями. Я насправді не дуже кудись ходжу. Я живу своєю аптекою, я так називаю свій склад. І в мене там абсолютно безпечний для мене простір. Я прокидаюся і їду туди. Я там проводжу цілий день. Якщо я не там, то я їду кудись на фронт. Якщо я не там, не на фронті, то я десь за кордоном намагаюся начаклувати ще грошей. Але дуже важко перемикатися. Я двічі, напевно, за цей час, коли була за кордоном у якихось відрядженнях, я потім їхала на тиждень просто десь поспати. Це не історія про погуляти, це історія про просто виспатись. І мозок жорстоку штуку з тобою робить. На третій день, коли ти розумієш, що ти в тиші і немає тривог, немає загроз, немає сирен, він тобі каже: слухай, ми стільки всього відклали, дивись, отут болить, отут пече, отут плачеться, отут. Ну, і ти просто розбиваєшся в якусь таку історію з істериками, з якою ти не можеш впоратися. Тому я це насправді відкладаю. Але друзі є, частина з них живі, і я дуже щаслива, тому є ось наша суперкомпашка Соня Сотник, яка сьогодні прийде. Ну, типу, є люди, в яких ти можеш просто впертися потилицею, подихати і помовчати. І це чудово. Ну, це є. Не можна сказати, що ти там постійно страждаєш. Вже якось там навчився страждати фоново.
Променю сьогодні 60, і за новою класифікацією в 60 закінчується середній вік.
Так.
Зараз взагалі багато точиться розмов, і з повномасштабною війною, взагалі з останніми подіями у світі ми багато чуємо і говоримо про інфантильність суспільства і про те, що людям потрібно дорослішати як нації, перш за все. І як, на твою думку, має відбуватись цей процес?
Людям треба виховувати в собі і в своїх дітях емоційний інтелект. Перше. І це буде якраз ось це дорослішання як нації, тому що ми маємо співчувати, ми маємо бути емпатичними, ми маємо бути тактовними, ми маємо бути розуміючими, ми маємо не переходити кордони свободи іншої людини, відстоювати власні. Тобто це не означає, що ти можеш робити все, що тобі заманеться, і нехай весь світ там навкруги буде терпіти і страждати. У мене була історія, я колись викладала іврит в недільній школі, <laughs> і був Песах якраз. А Песах – це про свободу. І це свято свободи. І я спитала в дітей, що таке свобода. І хлопчина, йому було 5. Він такий: тато, тато, я знаю, я знаю, я знаю. Я кажу, кажи. На все життя його запам'ятала. Він каже, свобода – це гратися в закритій кімнаті з закритими вікнами. Я кажу, чому? Він каже, бо коли ти відкриваєш вікна, то стріхи твоїх вікон потрапляють в іншу кімнату, а там вже інша свобода. І мені здається, що це дуже правильне бачення. Тобто, просто не заважай іншим. Мені здається, що нам треба зрозуміти, що дуже важливо усвідомлювати, що коли ти мама трьох янголиків, яка пише коментар «Здохні, тварь!» десь під чимось постом, ти маєш усвідомлювати, що там за тією світлиною, якій ти це пишеш, там жива людина, яка це все переживає. Тобто ми маємо берегти один одного і самих себе. Тому що якщо ми будемо виховувати в собі емоційний інтелект, то, можливо, у нас стане набагато менше воєн в світі і не доведеться наступним поколінням потім читати про Руанду, <laughs> Камбоджу, Україну і таке інше.
Насамкінець, про який актуальний збір або ініціативу птахів мають почути зараз наші слухачі і доєднатися?
Наші слухачі мають почути і доєднатися до нашого постійного актуального збору. Ми не живемо від збору до збору. Ми збираємо постійно, тому що запитів дуже багато і такмед закуповувати важко, далеко, довго.
Тому, якщо ви зайдете на сайт «Птахи», ви побачите або в шапці нашого профілю, в Інстаграмі, ви побачите посилання на банку фонду. На сайті є реквізити в усіх валютах, доступних світу, крім однієї, ми знаємо якої. І там, будь ласка, донатьте, просто не проходьте повз. Там ми збираємо на тактичну медицину, на загальну фарму, на антибіотики для поранених військових. У нас є така програма. І збір на вбиральні машини відкрили, але вже плануємо, тому що ми побачили відгук людей, які сказали, ми хочемо долучитися. Тому я думаю, що він скоро з'явиться.
Тата Кеплер була сьогодні у нас у студії. Скажи, та вже скажи до кінця, чого ти, я вже прощаюся з тобою.
І пам'ятайте, якщо ви донатите на такмед, ви донатите на життя. Дякую.
Така важка, але така потрібна розмова. Я вважаю, що таких має бути більше в нашому інформаційному просторі. Ще раз дякуємо Таті Кеплер за те, що сьогодні прийшла до нас.
Дякую, що покликали. І якщо вас не любить ніхто, вас любить промінь. <laughs> Вітаю, мене звати Тата Кеплер. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, тому що тут не тільки музика, а й найкращі гості.